Нематода – це прихована загроза вашого врожаю. Цей черв живе у ґрунті, воді або на рослинах, і його виявлення дуже складне. Паразитує на коренях, листі та інших частинах рослин. Шкода від нематоди в середньому складає сімдесят відсотків втрати врожаю, але може досягати і дев'яноста відсотків. Ми представляємо біологічний ґрунтовий інсектицид «Нематоцид», спеціально розроблений для боротьби із золотистою картопляною, галовою та буряковою нематодами. До складу входять бактерії роду Bacillus firmus та Bacillus pumilus. Після оживання бактерії розмножуються та заселяють зону кореневої системи, виділяючи різноманітні речовини, які пригнічують ріст та розвиток нематод, що призводить до їх загибелі. При попаданні на яйця нематод відбувається їх блокування, в результаті чого яйцекладка знищується. Дозування складає десять грамів на десять літрів на одну сотку.